В наявності маю колінвали на двигун Д двісті сорок трактор М Т З від бренду Max Drive індійського виробництва. Дуже якісні колінвали, по співвідношенню ціна-якість дуже цікава пропозиція на ринку України. Приходять вони в такому дерев'яному ящичку, запаковано все, як то кажуть, по феншую. На ящичку є позначення, що це двісті сороковий двигун, дванадцять двадцять три триста шістнадцять його серійний номер. Такий же ж номер є ось тут на колінвалу дванадцять двадцять три триста шістнадцять і такий же ж номер є в паспорті, який йде в комплекті дванадцять двадцять три триста шістнадцять. Ось так паспорт виглядає. Колінвал йде кований, абсолютно новий, все в розмірах так, як має бути, дуже якісний, з противагою. Багато хто хоче, щоб і саме противаги були. І на колінвалу є позначення, що це Max Drive, і є ще отакий номер, не знаю, що він значить, певно, сплав металу. Хай спеціалісти розкажуть. Є в мене отакий от прибор цікавий, китайський твердомір. Вмикаємо. Так, Х F C, Rockwell і сталь. Міряємо корінну шийку. п'ятдесят дві одиниці. Давайте іншу. п'ятдесят п'ять одиниць. Шатунну шийку. шістдесят одиниць, щось аж занадто багато. Давайте, давайте, наприклад, якусь ось цю сусідню. п'ятдесят сім одиниць. Твердість дуже-дуже хороша, не менше п'ятдесят п'ять одиниць, хай навіть трошки прибор може прибрехує, але Китай навіть близько такої твердості не дає. Якість дуже-дуже хороша. Кого цікавить, звертайтесь, відправляю щодня без попередньої оплати.